Привіт! Сьогодні поговоримо про декларацію з акцизного податку. Але для початку, акцизний податок – це особливий вид податкових відрахувань. Він діє більше ніж в п'ятдесяти країнах світу і поширюється на певні групи продуктів, що визначаються як підакцизні на законодавчому рівні. Роль збору полягає в контролюванні державою попиту на товари, регулюванні ринку і грошового обороту. Акцизним податком держава обкладає продукцію масового споживання, що приносить високі прибутки та водночас завдає шкоди окремій людині, суспільству або довкіллю. Поняття акцизу в українському законодавстві з'явилося з прийняттям у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році декрету про акцизний збір. І якщо нам треба детально ознайомитися з переліком підакцизних товарів в Україні, ми йдемо в Пе Ка У, знаходимо пункт двісті п'ятнадцятий і дивимося, що ж туди відноситься. Але коротко, це спирт етиловий, алкогольні напої, тютюнові вироби, рідини, використовані в електронних сигаретах, паливо, суміші палива, легкові автомобілі, інші транспортні засоби, причепи та напівпричепи, мотоцикли, транспортні засоби. Декларація з акцизного податку. Форму, порядок заповнення та подання декларації з акцизного податку регламентовано наказом номер чотирнадцять Міністерства фінансів України від двадцять третього нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого із змінами та доповненнями. Що це значить? Це значить, що у нас ця декларація дуже часто любить змінюватися та доповнюватися. Ну, не сама, а за допомогою наших податківців. Але ось останні зміни були сьомого листопада. Сьогодні ми розглянемо саме основні моменти подачі. І я наведу два практичних приклади для того, щоб ви зрозуміли, що не все так страшно, як здається. І так, електронний ідентифікатор форми звітності – це джі еф нуль двадцять дев'яносто п'ять десять. G для юридичних осіб, F для фізичних осіб. Тобто у нас є фізичні особи, які продають, реалізують підакцизні товари, і юридичні особи, які продають або реалізують підакцизні товари. Але а що тут важливо зауважити? Як же ж нам знати, кому подавати, кому ні? У кого є ліцензія на зберігання або на продаж, ми з вами вже розуміємо, що ми маємо подавати декларацію. Або йдемо в Пе Ка У, знаходимо двісті дванадцяту статтю і уважно читаємо. Ось такі принципи, хто подає саме цю декларацію. Про акциз можна писати томи, але Практика без теорії сліпа, а теорія без практики мертва. Тому переходимо до практики. Я відкрила Медок, це одна з найбільш таких зручних програм для відправлення звітності і для створення. І ми сьогодні зараз розглянемо загальну форму цієї декларації, а потім два практичних приклади навіть з цифрами. Поїхали. І так, натискаємо на хрестик. Окей, знаходимо акциз і шукаємо. І бачимо, ось наша красуня, ось наша декларація. А до неї супроводжують ну таку гарну красуню аж тринадцять додаточків. Не падаємо в обморок, зараз будемо розбиратися. І так, наша декларація з акцизного податку. Ну і бачимо, що у нас тут що є так само, як в звичайних деклараціях по П Д В, чи до тих, яких ви привикли, два, три е, вигляди. Звітна, звітна нова і уточнююча. Звітну подаємо до двадцятого числа, адже акциз, декларація з акцизного податку має щомісячний термін подачі до двадцятого числа, ну так як і в П Д В. Далі, а що таке звітна нова? А це коли ми з вами, наприклад, подали, ми такі відповідальні дівчатка, подали собі декларацію е, п'ятнадцятого числа, потім віднайшли помилку і можемо до двадцятого подати звітну нову. Уточнюючи, якщо ми провтикали, і вже тоді, наприклад, двадцять п'ятого подаємо, знайшли помилку, подаємо уточнюючу. Далі звітний податковий період, у мене це листопад. Якщо щось уточнюємо, то проставляємо звітний податковий період, що уточнюється. Далі найменування платника, далі податковий номер, код Є Д Р П О, далі у нас іде вид платника акцизного податку. І тут ви бачите, відповідно нам все пише наша чудова декларація. Відповідно до пункту двісті дванадцять ідемо і шукаємо, хто ми і що ми. І що нам потрібно всі заповнювати? Ні. Ми дивимося по нашій ліцензії, що ми заповнюємо. От, наприклад, якщо я маю ліцензію на роздрібний продаж товарів, я ось тут поставила галочку. Якщо я маю на оптовий продаж пального, ось тут я так само поставила галочку. Далі у нас іде податкова адреса, поштовий індекс, телефон має бути. Ну, давайте поставимо телефон, заповнимо. Так, ну факса вже немає. Далі у нас іде головне управління Д П С в Одеській області. І тут зразу зараз же ж уточню, куди ми будемо подавати декларацію. Подаємо за місцем реєстрації, але якщо ми з вами є платниками роздрібного акцизу, і це, напевно, більш такий складний податочок при заповненні декларації, ми його розглянемо детально і навіть в програмі БАС. Але дивіться, тут є, що ми, якщо у нас магазин знаходиться не за місцем реєстрації підприємства, так, не в тому самому районі, а, наприклад, ну, в мене магазин в Одесі і магазин в Одеській області, то декларацію я буду подавати за основним і не основним місцем. Якщо я зареєстрована в Одесі, а магазин в Одеській області, то я в Одесу повинна подати і в Одеську область. Ось таким чином. На прикладі це розберемо. Добре. Далі. І ще то, що стосується роздрібного акцизу, якщо ви не мали діяльності, але у вас є діюча роздрібна ліцензія, мої дорогенькі, все одно подаємо, навіть якщо не продали ні однієї пляшечки, бо буде штраф. І так, поїхали. Ну, тут заголовна частина, ми заповнили тільки такий незвичний ось тут вид платника акцизного податку. Залежить від ліцензії. Детально пункт двісті дванадцять. Далі у нас іде розділи. Розділів у нас шість. Розділ А, Б, В, Г, Д, Е. А, Б, В, Г, Д така. А, то зараз ми з вами розглянемо коротенько, не будемо зупинятися на кожному, а детально розглянемо паливників і розглянемо роздрібний продаж. І так, розділ А. Виробники та імпортери спирту. Розділ Б. Розділ Б заповнюють ті, хто мають виробники тютюну та промислових замінників тютюну. Далі розділ В, Г, А, П, А, Б, В, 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 що в мене був В, ага, ось о В, податкові зобов'язання з реалізації пального. Наш варіант будемо детально розглядати. Далі. А далі у нас йде Г, податкові зобов'язання з автомобілів, легкових кузовів до них, причепів, напівпричепів. Тобто ось ще такий є у нас розділ. Тобто вже в залежності від того, чим ви займаєтесь, ви будете заповнювати цей розділ. Розділ Д. Податкові зобов'язання з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі. Ось цим ми будемо розбиратися детально. І у нас є податкові зобов'язання з реалізації електричної енергії. Сьогодні ми розглянули паливників і роздріб. Якщо вам буде цікаво, запишемо ще й інші відео на інші додаточки. Сьогодні паливники і роздрібники. Поїхали! І так, ми з вами змоделюємо ситуацію, що у нас є дві оптових. І так, у нас є ліцензія, оптова торгівля з місцем зберігання і без місця зберігання. Заповнюємо в такому випадку додаточок один один. Якщо в нас є така ліцензія, то в нас має бути обов'язково зареєстрований пересувний або стаціонарний склад. Ну, це своя процедура, вона так само досить непроста, але зараз нам потрібно заповнити саме оцей номер.
І так, в мене він тут вже заповнений, так, я його вибираю. Якщо потрібно його заповнити, то ви натискаєте, ну, наприклад, «Створити», вводите назву і далі заповнюєте. Отут є вкладочка «Акцизний склад», ми проставляємо галочку і заповнюємо всі дані. Ознаку акцизного складу, уніфікований номер складу, все це ми беремо з даних про реєстрацію нашого акцизного складу. Заповнили, так, я вибираю. Далі у нас іде код товару. Код товару. Код товару я вибираю двадцять сім десять, дванадцять, одинадцять, дев'яносто. Шукаю, знайшла. Так, ось у нас є. Далі обсяг залишків пального на початок звітного періоду. Переносимо з попередньої декларації залишок на кінець. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло. Далі ми з вами заповнюємо обсяг пального за місцем. Зараз хочу трошки збільшити. Ага, збільшується, бачите, гарний рядок. Обсяги пального за місцем діяльності за акцизними накладними. Тобто, пам'ятаєте, якщо ми з вами є платниками акцизного податку, особливо ми з вами займаємося реалізацією палива та спирту в оптових, при опті, так, то ми маємо з вами що робити? Реєструвати акцизні податкові накладні. І ось на підставі цих зареєстрованих акцизних накладних ми будемо вводити ось сюди дані, тобто будемо сюди підтягувати. Ну і зараз давайте умовно проставимо, що тут у нас є циферка тридцять два п'ятдесят шість. І будемо вважати, що у нас так само ми стільки ж і продали. Так, бачимо, що якщо ми з вами продали, то в нас що на початок, що на кінець нуль. Так, що ми ще забули заповнити? Ось тут у нас іде код операції. І операція у нас буде Б два, операції з реалізації будь-яких обсягів пального. Ми ставимо цю операцію. Все, перевірити. О, помилки відсутні, чудово. І ми закриваємо, і давайте підемо подивимося, чи потрібно нам в цьому випадку, чи потрібно нам в цьому випадку переносити щось до декларації акцизного податку. І дивимося наш розділ, це наш розділ В. Так, ми йдемо в розділ В і бачимо, що тут у нас немає. Тут у нас додаточка один один навіть немає. Значить, ми нічого не заповнюємо. І якщо в нас більше немає даних, помилки відсутні, підписали, відправили, як зазвичай. Ну, але зараз перейдемо до самого цікавого. Ми підемо в програму БАС і сформуємо там декларацію з роздрібного акцизу. І я вам ще деякі нюанси розкажу.
А зараз ми з вами в тому самому добро, але зараз ми з вами змоделюємо ситуацію, коли в нас є два продажу роздрібних, так, продажі роздрібні в програмі БАС відображаються звітами про роздрібні продажі. Так, і ось ми з вами продали сонечко, у нас є роздрібний, так, давайте, лікеро-горілчана продукція, акцизний податок з реалізації в роздріб, пиво і виноробна продукція. Що нам тут цікаво? Перше, що, на що потрібно звернути увагу, за умовами нашої задачі у нас буде один магазин в місті Одеса, а інший магазин буде в Одеській області. І тут важливо, при створенні цього магазину ми маємо чітко вказати код і яка податкова інспекція. Коли заповнюємо, створюємо. І ще що важливо, вказали найменування, сонечко, дуже важливо, але ще обов'язково тип складу, що це роздрібний магазин. Тоді програма буде розуміти, що їй потрібно буде нараховувати роздрібний акциз і куди посилати звітність. Тому важливо роздрібний магазин, тип складу, далі код КАТОГ, так, або КОАТОГ, це раніше було, так, добре, все є. Далі, що ми з вами робимо далі? Звертаємо увагу, що при заповненні довідника номенклатура обов'язково, що у нас є? Ось тут у нас має бути стояти галка, що це оподатковується акцизним податком в роздрібі. Але це ще не все. У нас тут ще є дві, так, у нас є лікеро-горілчана, пиво, виноробна. І є ще у нас тютюн. Але на сьогодні у нас тютюн в роздрібній торгівлі не оподатковується акцизом, тому нас поки що цікавить, давайте алкоголь. Сьогодні про алкоголіків. І так, ми вибрали, що це у нас горілка. Так, запам'ятали. Угу, є, все добре. Продали. Продали. Чудово. Продали, вибили Z-звіт, все чудово. Далі бачимо, що у нас є ось є сума акцизу, є сума П Д В, і ми з вами далі йдемо, будемо формувати саму декларацію по роздрібному акцизу. І так, я йду звіти, регламентовані звіти вбудовані, відкриваю декларацію акцизного податку, натискаю «Заповнити». А ви бачили, що у нас там, ага, зараз секундочку, так, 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 за березень нам не потрібно дві тисячі двадцять третього. Відбір по періоду поставимо, довільний, так, і у нас листопад, листопад, угу, так, є, ой-ой, так, ну потрібно було поставити, напевно, тридцяте.
Так, і зараз ми з вами створимо саму декларацію. І так, я вибрала декларацію, натискаю кнопочку «Заповнити» і бачимо, що у нас заповнилося два додаточка. Додаточок один по одному коду е, інспекції податкової і додаточок два. Чому? Давайте зараз ми їх переглянемо і подивимося, що у нас тут ще заповнилося. І так, у нас заповнилися податкові зобов'язання тисяча дев'ятсот дев'яносто три, але тут у нас вже пишеться, що це Іванівська Д П І. Так, і бачите, у нас розділ Д. Так, дивимося, добре, дивимося. І далі у нас ще йде розрахунок сум уже саме по, по, по нашій декларації. Тобто ми зараз перевіримо, так, декларація акцизного податку у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто три. Так, і давайте зараз підемо в звіт про роздрібні продажі, так, і подивимося. Так, у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто два звіт про роздрібні продажі, і тут у нас так, два магазина в різних районах і тисяча дев'ятсот дев'яносто три. Добре, дивимося ще раз, декларація. Так, у нас є розрахунок сум коригування. Так, так, так. Це... І от у нас ще один є додаточок. Ну так, співпало, що в прикладі спів... співпали ці. Ось ми бачимо, що ми ці додаточки подаємо. Так, добре, що нам тепер потрібно зробити? І зараз ми з вами вивантажимо в X M L наші дві декларації. Чому дві? Тому що у нас два різних райони – Одеса і Одеська область. Сформували, зберегли файли вивантаження. Так. Я вказала в себе на робочому столі папочку P N і вигружаю туди саме ось ці роздрібні свої декларації. Так, зберегти файли вивантаження. Так, і мені пише, що окей, збережено. Зараз затягнемо в медок. І так, ми з вами повернулися в медок. Ну, тут все просто. Далі ми з вами відкриваємо файл, робимо імпорт звітів, натискаємо, вибираємо наші збережені звіти, відкриваємо. Ага, так, пише, що вже присутні. Добре, добре, зараз ми передивимося. Щось якийсь збій трішки. Ну, давайте ще раз спробуємо. Так, файл, імпорт звітів і вибираємо наші, так, відкрити. Ага, присутні. Тут щось технічне у нас, зараз розберемося.
Ну що ж, ось ми прибрали помилку, і у нас є два імпортованих звіта. Декларація з акцизного податку по роздрібу. Давайте подивимося, що у нас тут є. Звітна, місяць одинадцятий. Далі у нас іде заповнена клітинка вид платника податку акцизного. Так, далі у нас дивимося, пам'ятаємо, що у нас має бути розділ Д. Ідемо в розділ Д. І давайте зараз з вами подивимося, чи у нас перенеслися дані в розділ, ой Боже, вже пішли в розділ А Б В Г Д. Угу, так, все вірно. Так, і ось у нас іде податкові зобов'язання тисяча дев'яносто дев'ять дев'яносто три, так як ми з вами <clears throat> вже імпортували цей звіт з облікової програми. Тому тут у нас є. Можна заповнювати і вручну, але я рекомендую користуватися БАС, це дуже зручно, особливо при роздрібних оцих акцизах. І так, далі, тобто їх там може бути мільйон, зараз покажу ще один цікавий звітик. Так, і бачимо, що у нас так само додаточок заповнився, так, поділився по лікеро-горілчаній, виноробній, пиво, все перевірили, співпадає. І так само дивимося, чи попала в загальну декларацію. Так само продивляємося, у нас стоїть хрестик, що це роздрібна торгівля. І далі ми так само шукаємо наш додаточок А Б В Г Д. Де наш Д? Ось є наш Д. Г. Поки що Г. От, бачимо, що ми, ми тут так само якби заповнюємо. Все. Перевіряємо, відправляємо і лягаємо спати спокійно, тому що, в принципі, що я хотіла, щоб ви сьогодні для себе зрозуміли. Хоча акцизна декларація здається надто складною, але ми не заповнюємо всі тринадцять додаточків, ми заповнюємо додатки залежно від того, чим займається наше підприємство. Якщо ми є роздрібниками, у нас роздрібна торгівля, незалежно від того, чи є діяльність, чи нема, декларацію подаємо. Декларацію, якщо ми так само роздрібні торгівельники, ми подаємо за місцем реєстрації торгової точки, якщо вона відрізняється від основного, тому що маємо подати двадцять О П П за неосновним місцем. Так, ну і все, до двадцятого числа встигли, і далі у нас ще є десять днів на сплату, якщо ми роздрібники маємо сплатити. Якщо вам було цікаво, залишайте свої відгуки, і я запишу для вас відео і про ті додаточки, які нас сьогодні ми обділили увагою. Всім гарного перегляду і тихої, тихих вихідних!